Жених пришел, над миром слышен глас. Пустая у пяти в руках посуда. Отдать не можем то, чем дорожим. Пойдите к продающим и купите. Навстречу к жениху мы побежим, а вы за маслом поскорей сходите. У входа их приветствовал жених, вошедших со светильником горящим, но не узнал пришедших остальных за дверью с опозданием стучащих. Идем к Христу на пир, и ночь темна. Светильники горят под звездным небом. Пусть будет маслом наша жизнь полна, насыщена святым духовным хлебом. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий. Евангелие от Матфея 25:13. Слава Господу!
Слава Богу! Чудовий заклик, який нам прочитала сестра Ірина. Український текст каже: «Пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу, коли прийде Господь». Бодствуйте, ибо не знаєте ні дня, ні времени. Ми щось знаємо в своєму житті, до чогось ми готуємося, а щось не знаємо. Ми десь щось догадуємося, а щось приходить дуже раптово, і ми кажемо, ми не готові до таких перемін чи до таких змін. Пам'ятаєте, ми в неділю і минуле зібрання говорили про рішення. Ми далі продовжуємо цю тематику наших важливих рішень в житті людини. Рішення шукати Бога від чистого серця. Рішення покоритися Богові, визнати Його владу, Його авторитет. Рішення, яке має прийняти людина, протистояти дьяволові. Боротися, не тільки боротися, але наступати на всяку силу ворожу. Кликати ім'я Ісуса Христа в наше життя. Бо ім'я Ісуса має велику владу. Дивіться, далі ми сьогодні знову будемо читати текст Післання Якова, 4 розділ.
Цей же текст 7-го віршу, де Яків звертається до людей, до християн і каже, 4:7 Якова, «Тож підкоріться Богові, протидійте дьяволові, й утече від вас. Наблизьтесь до Бога, й Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники, очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас». Цей текст ми слухали в неділю. Цей текст ми знову сьогодні читаємо. І нашу увагу хотів би звернути на початок 8-го віршу. Наблизьтеся до Бога. Як ми рахуємо? Ми вже з Богом близько чи далеко? Хто рахує, що він з Богом близько? Ано? Добре. А хто рахує, що він ще від Бога далеко? Хто є? Одна рука, дві руки. Всі, і певна частина людей не оприділилися. Вони близько чи вони далеко. Кажуть, є потеряні люди. Ну от вони не знають, де вони. Вони вроді би і не з Богом. І не сказати, що без Бога. От люди згубилися. Дивіться, один чоловік, використаю цей мікрофон на минутку. Один чоловік сказав, що є відносини з Богом ось такі. Це близькі відносини. А є ось такі. Які відносини у мене? Ось такі? Чи як тривога, я до Бога. По тривозі я від Бога. То до Бога, а то від Бога. Яків закликає: наблизьтесь до Бога. Що Бог каже? І я наближуся, і Він наблизиться до вас. А дивіться, дорогоцінні, а як ми можемо провірити своє життя? Взагалі, я близько з Богом, чи я далеко від Бога? Ну, чи можна якось провірити? От дивіться, ми провіряємо своє здоров'я. Міряємо пульс, давлення міряємо.
Ми міряємо вагу, міряємо наш зріст. Для чого? Бо ці всі показники щось говорять про наше здоров'я. Є біблійні певні тексти або біблійні певні принципи, які показують, наскільки ми близько з Богом і наскільки ми далеко з Богом. Давайте ми трошки проаналізуємо певні моменти в своєму житті. Чи дійсно я близький до Бога? Чи, можливо, я ще дуже-дуже далекий від Бога, і мені потрібно негайно до Бога наблизитися? Дивіться, перший момент Божого Слова. Євангеліє Івана, 10 розділ, 27 вірш. Євангеліє Івана 10, 27. Ісус каже: «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук». Чудове слово, чудова обітниця. Ніхто з них не загине, ніхто їх не забере з моїх рук, каже Ісус Христос. Але перед тим є певний момент. Мої вівці слухаються мого слова, мого голосу. Не слухають мого голосу, а слухаються. Є різниця. Слухати і слухатись. Ми всі багато слухаємо. Слухаємо радіо, слухаємо телебачення, слухаємо сусіда, сусідку, простого знайомого слухаємо. Але чи все ми виконуємо те, що ми почули? Ні. Ми аналізуємо. Молодь каже, ми фільтруємо. Ми зважуємо, що приймати, а що не приймати, що робити, що не робити. Ісус каже, вівці мої, якщо я кажу, що я близький до Бога, маю відносини з Ним, то перший і важливий момент. Я маю слухатися Його голосу. Я маю чути і робити те, що Він до мене промовляє.
Проаналізуймо своє життя. Чи ми слухаємося те, що Бог нам промовляє? Дивіться, Адам і Єва. До них промовляв Господь. Промовляв. Вони мали кожного дня, в денній прохолоді дня, в обід, скажімо, чи після обіду, мали спілкування з Богом. Але одного разу Бог приходить, і Адама з Євою немає там, де вони мали б бути. Пам'ятаєте, який роздався заклик? Яке питання прозвучало до Адама? Адам, де ти? Степане, де ти? Катерина, де ти? Світлана, де ти? Бог задає питання, де ти? Яка була відповідь? Я сховався. Ти до цього моменту мав близькі відносини зі мною. Адам, що сталося, що наші відносини розірвалися? Знаєте, що розірвує відносини Бога з людиною? Гріх. І Писання каже, ваші гріхи розділили вас від мене. Ваші гріхи розділили нас. Ми не можемо бути знову разом в близьких відносинах, бо між Богом, святим Богом і людиною стався гріх, стала велика прірва. Коли Адам почув заклик Божий, він не сказав: Господи, прости, я згрішив. Боже, прости, я не попильнував, я не послухав Твого слова, Твого голосу. Ти ж мені говорив, я не послухав. Знаєте, що Адам сказав? Господи, то вона, то та, кого ти мені дав. Якби ти мені її не дав би,